Так, вашій увазі хочу показати класний Nissan Qashqai. Це в нас 1.5 дизельок К9К, 2007 рік, автомобіль пригнаний з Німеччини. Ізюминкою цього автомобіля є його пробіг 186 тисяч рідного перевіреного пробігу. Дивіться, нема жодного скола ні на бампері, ні на капоті, капот не висічений, нема ніяких ніде рижиків, нічого. Автомобіль повністю весь в оригінальній фарбі, також всі рідні вікна, включно з лобовим. Також великим плюсом є те, що даний автомобіль обслужили в Німеччині, замінили комплект ГРМ, новий стартер і новий компресор клімат-контроля. Гума у нас 23 рік, всесезонна новенька. Подивіться, в якому стані у нас автомобіль, два ключа. Вся сервісна історія, свіжий техогляд, запаска, домкрат, все присутнє. По автомобілю нема жодного скола, жодної царапини. Реально автомобіль для тих, хто шукає для себе. Таких, напевно, вже автомобілів більше не буде. Замінювати взагалі на даний момент зараз в цьому автомобілі нічого не потрібно. ГРМ замінювався 5000 км тому. Автомобіль без жодного підфарбування, 186 тисяч пробігу, буде 8800 на старті. Знаходиться в місті Луцьку. Кого зацікавив, звертайтесь, надамо всю інформацію по даному автомобілю. Надійна шестиступка, дуже економний. Подивіться, в якому стані у нас сидіння. Автомобіль дуже-дуже збережений. Взагалі немає ніяких зауважень. Клімат, Bluetooth, мультируль, круїз, датчики в шинах, 4 склопідйомника. Ось такий у нас Nissan Qashqai.